Ракетомоделіст з Ніжина Олександр Радченко здобув перше місце в черговому етапі змагань Кубка світу Ljubljana Cup в категорії С8. Змагання проходили з 14 по 16 жовтня у Словенії.
Під містом Любляна. Тому і називається Кубок Ljubljana Cup. Змагання проходили в п'ятьох категоріях. Це основні категорії, які проводять на Кубках світу. Я особисто брав участь в одній категорії в S8, тому в ній зайняв перше місце. Суперники були з країн Великої Британії, Болгарії, Польщі, Словенії, Сербії та наче, також приїхали наші друзі зі Штатів.
Усього ракетомодельний спорт має 9 категорій. Сашко переміг у категорії С8П. Це категорія ракетних планерів на радіокеруванні. Мета спортсмена – збудувати таку модель, на якій він зможе злетіти на двигуні, не спираючись на підйомну силу крила.
До цього результату я дійшов, так сказати, практикою з моїми тренерами, особисто я тренувався. Це клас, категорія ракетопланерів, задача яких сісти в точний час та бали даються за посадку. Чим точніше сідаєш, тим більше тобі балів. Тому твоя, так сказати, ціль сісти в точний час та сісти в центр кола.
Ракетомодельним спортом Сашко почав займатися з 5 класу. Любов до цього виду спорту йому привили у Ніжинській станції юних техніків. Тут Олександр навчився не лише вправно будувати моделі, а й вміло їх запускати на декілька кілометрів.
Цей вид спорту подобається тим, що він технологічний, він навчає новим технологіям, комп'ютерним технологіям та просто подобається їздити на змагання, тому що це спілкування, це подорожі та нові знайомства. Секрет успіху в тому, що в нас дуже дружній колектив, який вже базується більше 30 років. Тому в нас є гарний колектив, наші тренера, наші друзі, які займаються суспільно цим хобі. Тому за цей період часу ми вже напрацювали таку велику технічну базу та практичну, що нам ці перемоги даються більш-менш легко.
Кількість нагород Сашко вже й перестав рахувати.
Були вже багато подібних перемог, такі як мій перший чемпіонат світу, та на ньому я став чемпіоном в категорії S2P. Це категорія моделі, які повинні злітати на певну висоту та спускатися за певний час. Від різниця між цими оцінками буде впливати на твій бал.
Дуже пишаюся результатом Олександра Радченка. Він дуже талановитий учень, постійно приймає участь в усіх конкурсах, змаганнях і завжди достойно представляє наше місто з гарними результатами.
У той час, коли юні прилуцькі техніки не мають змоги узагалі займатися ракетомоделюванням, бо Центр технічної творчості молоді знаходиться на простої, на грані закриття, міська влада Ніжина прикладає максимум зусиль, аби їх юні спортсмени мали всі належні умови для занять та ставали чемпіонами світу, наголошує мер Олександр Кодола.
Ніжин багатий на спортивні досягнення. І ми маємо чемпіонів з різних видів спорту. Це і бокс, чемпіон світу Петро Іванов, це і наші спортсмени з дзюдо і самбо, Наталя Чистякова, які мають такі європейські вже визнання і є чемпіонкою Європи. І сьогодні ми раді мати вже і нового чемпіона світу з ракетомодельного спорту, це Олександр Радченко. За що я хочу подякувати його тренеру Степану Івченку, всьому колективу нашого СЮТ, станції юних техніків, за те, що вони виховують ось таких молодих спортсменів, молодих людей, які досягають дуже значущих вершин. Цими вихідними буквально відбувся Кубок світу в Словенії, де наші ракетомоделісти здобули дуже серйозні перемоги. Тому я щиро дякую вам, бажаю успіхів, майбутніх перемог і прославляти і наше місто, і нашу країну ще не один раз вже на рівні всього світу.
Наступна амбітна ціль Олександра Радченка – стати чемпіоном на наступному чемпіонаті світу, який пройде у США у 2023 році.